Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжуся в моєму садочку фундука. Буду збирати урожай фундука сорту Каталонський. Йому другий рік від посадки. У мене в цьому садочкові його пів, півряду, десь двадцять п'ять штук. Також є м, саджанці, е, вірніше дерева в старішому садочку, там десь порядка тридцяти штук. В общем, собираю урожай з усіх, показую результат, сушимо і на ваги. Не переключайтесь. Вітаю, друзі! Минуло декілька днів. Підсушився фундук сорту Каталонський, який я збирав з, з молодих двохрічних дерев. Це, е, там вийшло близько п'ятдесяти дерев. З п'ятдесяти дерев я зібрав, він підсушився, я вилущив його від плюски, де залишався в плюски. Зараз будемо проводити зважування. На вагах нуль. Ще набираю горіха і включуся. Так, друзі, пересипав горішки. На вагах мінус двісті двадцять сім грам. Це тара. Ставимо на зважування. Кіло дев'ятсот шістдесят дев'ять. Майже, майже два кілограми вийшло з п'ятдесяти дерев. В середньому виходить сорок грам з дерева. На другий рік цілком достойно. Всім гарного вечора. Слава Україні!